Росалія анонсувала свій новий альбом, який має дуже таку вишукану назву «Люкс», і він вийде вже зовсім скоро, сьомого листопада. Причому, як вона це зробила, досить цікаво, вона вийшла в TikTok Live, де вона вдягалася, перевдягалася, де вона розказувала про концепт альбому, і потім її трансляцію в TikTok закрили, бо вона почала курити там, і вона перейшла в Instagram. Мені здається, це був досить запланований рух, і вона показала, як вона вибілила своє волосся у формі такого німбу. І загалом обкладинка альбому має такі якісь вайби, ніби це буде якийсь госпел, щось таке. Також Росалія поділилася трек-лістом. Нас чекає вісімнадцять треків, тобто це буде досить об'ємний альбом. Нагадаю, що Росалія – це одна з зараз найпопулярніших іспаномовних виконавиць. Вона вже активно підкорює американський музичний ринок, який є найбільшим в світі. Її попередній мега успішний альбом «Мотомамі» вийшов у дві тисячі двадцять другому році, тому за ці три роки в неї явно накопився матеріал і історії, про які вона хоче розказати публіці. Росалія неймовірна виконавиця. Її живі виступи – це взагалі якась окрема пісня. Вона має чудовий голос, ну і самі розумієте, іспанська мова одна з найкрасивіших мов у світі, тому слухати її неймовірно приємно. Плюс вона має якийсь неймовірний стиль, дуже харизматична, тому особисто я дуже чекаю цю нову роботу. Ми, плюс там ходять чутки про різноманітні колаби на цьому альбомі, і Росалія відома своїми просто шикарними музичними кліпами, тому я чекаю на повну естетику альбому, що нас, якими піснями Росалія нас порадує. І загалом діліться, чи слухаєте ви Росалію, чи чекаєте ви на новий альбом, і підписуйтесь, бо я Марія, на цій сторінці розказую про музику, кіно і не тільки.